У самому розпалі літній сезон 2025. І поки дорослі продовжують працювати, діти вирушають до таборів для свого відпочинку та оздоровлення. Сьогодні на цій локації перебуває близько 150 дітей, розповідає директорка одного з освітніх закладів в Ужгороді, при якому й відкрили денний літній табір для дітей Оксана Зубарів. А от юна Мирослава ділиться своїми враженнями.
Мені найбільше подобалось, коли ми робили пікніки. І ще коли ми всякі в нас були, коли ми їздили в кінотеатри, там, коли в нас були вистави всякі.
З 2 червня стартувала робота нашого закладу в форматі денного літнього розважального табору. Це особливий момент, коли ми менше навчаємося, більше розважаємося, але наш табір – це не просто про розваги, це про щось результативне, це про щось цікаве, це про насичене дозвілля для дітей. Формат денного літнього табору стосовно графіку роботи, це з 8:30 до 18 години діти перебувають на території закладу. Паралельно з перебуванням на території закладу ми організовуємо різного роду виїзні події в окремі дні згідно тематики табору.
За словами керівниці Оксани Зубарєва, літній табір має дві локації і щоденно приймає понад 200 дітей із Закарпаття та різних куточків нашої країни. Адже сьогодні такі ініціативи для маленьких українців, українок – це не тільки розваги, а маленький шмат життя, наповнене безтурботністю та яскравими враженнями, які залишаються назавжди, тим більше у такий непростий для всіх час.
Маємо підготовлених професійних вожатих, які дійсно мали школу вожатих, розуміють, як працювати з дітьми, щоб їм було цікаво, насичено, активно. З розрахунку один вожатий на 10 дітей ми працюємо відповідно з точки зору кадрового забезпечення.
Вікова категорія наших діток, вона орієнтовна з 5-6 років до 10 років включно. Тобто початкова ланка від перших до четвертих класів перебуває тут. Що стосується різноманітних активностей, то кожного дня в діток є відповідна тематика і безпосередньо тематика табору. І стосовно цієї тематики табору ми проводимо різноманітні активності. Це може бути пов'язано, ну, якщо в нас була тематика минулого заїзду «Лови хвилю». І все, що пов'язано з водною тематикою. Це басейни, це мильні спуски, різноманітні шоу, дослідження, майстер-класи, все, що приводить для дітей різноманітні емоції, яскраві враження тільки про наш табір.
Артем вже не перший рік у цьому таборі. Розповідає про найкращі моменти з літнього періоду.
У нас кожного року є Олімпійські ігри. Це вони або весною, або на літніх канікулах. Там є 6 етапів. Перше – це стрибки в довжину обов'язково, потім іноді буває футбол, стрибки в довжину, біг. Був цього року нова естафета, це було на 30 метрів біг. І я для себе вибрав, що я 3 роки не міг перемогти, і переміг цього року.
З маленького до глобального, не за графіком, а з любов'ю.
Я мрію, щоб кожна дитина в Україні мала повноцінне дитинство.
Щоб вона мала місце, яке згадувала з теплотою, з любов'ю, про яке в майбутньому розповідала б своїм друзям. І моя мета – це відновити дітей, це дати їм можливість відпочити, дати їм можливість, розважаючись, навчитися чогось. Я думаю, що це мета будь-якого директора, будь-якого навчального закладу, але літній табір – це про наповнення, про енергетику, про драйв.
Яскраві враження, нові друзі та знайомства, трішки більше свободи – саме це направду робить літо справжнім. Згадайте своє безтурботне дитинство і літо, і цей рецепт щасливого дитинства. Коли тобі потрібні лише усмішки друзів, спільну ідею і підтримку зі сторони дорослих та, звісно ж, мирне небо над головою. Війна змінила все – життя, плани, мрії. Але попри всі труднощі, українці продовжують жити, працювати, підтримувати одне одного. І що особливо важливо – одружуватися. Історія Андрія та Ангеліни – одна з таких. Вона із Закарпаття, він із Львова. Їх звела доля. І в найскладніший для країни час. Але попри все вони вирішили не відкладати життя на потім. Пара подала заяву до Мукачівського ДРАЦСу, аби офіційно стати чоловіком і дружиною.
Тож, чи щире є ваше бажання поєднати серця та долі? Прошу вас відповісти, наречений.
Так, готовий.
Ви наречена?
Так.
Як ви познайомилися?
Ну, в інтернеті познайомились. Ми знайомі вже більше 3 років, але так вирішили серйозні наші стосунки десь півроку.
Ну, я вважаю, що якщо ти кохаєш людину, то не має бути жодних перепон, навіть в теперішній час.
Я вважаю, що навіть не дивлячись на війну, потрібно зараз жити, проживати, любити і не відкладати на потім після перемоги.
Також у цей день офіційно узаконити свої стосунки вирішило молоде подружжя із Мукачева Сергій та Лілія.
Ми працювали разом.
Так, на роботі. Звичайні робочі Моменти, <laughs> да, заставили зійтись разом.
моменти.
Чому вирішили саме в теперішній час, такий складний, одружитися?
Ну, кохання не буде чекати закінчення війни. Я думаю, треба жити і будувати Україну, народжувати дітей, любити, кохати.
Да. Кохання це наш тил чоловічий, на який ми завжди можемо полагати, що ну,
Це наша зброя в цій війні.
За даними Мукачівського ДРАЦСу, за останній рік кількість укладених шлюбів залишається стабільною. Більше того, працівники відзначають, багато пар вирішують офіційно оформити стосунки саме зараз, бо відчувають, що більше не хочуть відкладати важливе.
За травень місяць включно нами зареєстровано 360 шлюбів з початку року. Серед тих шлюбів різна вікова категорія, громадяни України і іноземці. І є така в нас ще сфера реєстрації напрямок «Шлюб за добу», пілотний проєкт, який передбачає не на загальних підставах реєстрацію шлюбу. В цьому проєкті залучений наш замок Паланок.
Також користуються цією послугою. Дуже вона є поширена, особливо серед іноземців, які приїхали і мають бажання одружитися. Більшість із шлюбів, які відбулися цього року, є також і військові, які перебувають у відпустку. З долученням своїх документів також реєструють відповідно в межах свого відпускного часу.
Цей рік, як і попередній, став свідченням того, що кохання та надія на краще майбутнє не зупиняються перед жодними перешкодами. Ми запитали у місцевих жителів, чи актуально одружуватися зараз і як вони ставляться до цього кроку у контексті війни.
Життя йде, тому війна чи мирний час, а треба зустрічатись людям по любові бажано. От, женитись.
Навпаки, люди зв'язують друг з другом, щоб разом краще перемагати.
Разом краще перемагати важкі часи, тому це дуже добре.
Це дійсно правильно, адже як не зараз. Саме тепер має бути такий час.
Саме пишні весілля, чи варто робити?
Ну, це, я вже думаю, залежить від самих людей, як вони на то розраховують. Але і така, і така можливо бути точка зору. Якщо є можливість, то чому б і ні? Адже це все буде фінансуватися і фінансується, і податки платяться на захист.
Враховуючи події, які в нас проходять, думаю, що це доречно, щоб вони одружували, створювали сім'ї, народжували гарних українців і за них піклувалися.
А скажіть нам, будь ласка, на вашу думку, чи актуально робити якісь такі пишні весілля?
Ні, звичайно, що ні. Це не потрібно, я думаю, особисто для молоді. Це потрібно для когось. А зараз всі живуть тільки для себе.
Молоді сім'ї – це прекрасно.
Кожного своя доля.
Я думаю, що прям афішувати їх не варто. Ну, тобто кожен святкує, як він вважає, але я не думаю, що правильно дуже занадто їх показувати.
Мені прям приємно бачити скромні весілля, коли дівчинка йде в гарному, не дуже пишному платі, сучасному, а хлопець гарно вдягнений, вони одружуються, це прекрасно.
А все ж, якщо ви вирішили одружитися саме зараз, працівники Мукачівського ДРАЦСу одразу наголошують, які документи потрібно мати з собою. Проте вони підкреслюють, що одруження – це не лише формальність із документами, це свідоме і відповідальне рішення двох людей, які обирають будувати спільне життя, підтримувати одне одного і йти вперед попри всі виклики.
Це є досить важлива подія і зважений крок, тому на цьому наголошую. Паспорта обов'язково мати з собою в різний формат, чи книжечка, чи ID. Прописка не є тепер занадто важливою інформацією для подачі заяви. Якщо були попередні шлюби, також беруться відповідні документи. Це може бути і Рішення суду про розірвання шлюбу і свідоцтво про розірвання шлюбу, а також може бути свідоцтво про смерть, якщо були попередні шлюби шляхом смерті одного із подружжя.
Навіть у такий нелегкий час закарпатці продовжують одружуватися, підтверджуючи, що кохання завжди на часі. Одруження стає символом стійкості та віри в майбутнє. Адже для багатьох це не просто обіцянка бути разом, а вияв сили та готовності будувати щасливе життя попри всі виклики. Прикордонники затримали у Чопі організаторку торгівлі людьми. Оперативники Чопського прикордонного загону спільно з співробітниками міграційної поліції ліквідували канал торгівлі людьми, який функціонував на Закарпатті впродовж тривалого часу. Його організувала 23-річна жителька міста Чоп. Вона підшукувала жінок, що мають уразливий стан або скрутне матеріальне становище, і переправляла їх через кордон з метою подальшої сексуальної експлуатації. Жертвам обіцяла високооплачувану роботу у країнах Близького та Середнього Сходу. Зокрема, оперативники задокументували факт незаконного переправлення з України до Чехії двох малолітніх жінок. Їх затримали у залізничному пункті пропуску ЧОП-Страж після проходження усіх видів контролю на в'їзді з України. Жінок мали працевлаштувати у борделях Катару і Йорданії. Правоохоронці провели санкціоновані обшуки за трьома адресами проживання фігурантки, за результатами яких вилучили речові докази у справі: паспортні дані, чорнові записи, банківські карти, мобільні телефони, ноутбук тощо. Фігурантці повідомлено про підозру вчиненні кримінального правопорушення. Ужгородським міськрайонним судом їй було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення грошової застави у розмірі 302 тисячі гривень. Тривають слідчі дії. Переховувала психотропи під одягом. На Ужгородщині затримано жінку за підозрою у наркоторгівлі. За процесуального керівництва Ужгородської окружної прокуратури повідомлено про підозру жінці, яка збувала метамфетамін та канабіс на території району. Підозрюваній інкриміновано незаконне придбання, зберігання з метою збуту, а також незаконний збут психотропних речовин. 27-річну мешканку Ужгородщини затримали безпосередньо після продажі метамфетаміну. У ході обшуку правоохоронці вилучили у підозрюваної 14 фольгових згортків із речовинами зеленого та білого кольору, які вона переховувала під одягом. Ще один було знайдено у її власному авто. Окрім того, затримана зізналася, що вдома у тітки вона зберігає інші наркотики. Під час обшуку правоохоронці вилучили пакети з речовиною зеленого кольору. Усі речовини передані для проведення експертизи. Досудове розслідування здійснюють слідчі відділу поліції Ужгородського РУНП ГУНП в Закарпатській області за процесуальне керівництво Ужгородської окружної прокуратури. Поліцейські Виноградова затримали підозрювану у переправленні військовозобов'язаних через кордон України. Співробітники відділення поліції номер 1 Берегівського районного відділу поліції у співпраці з оперативниками Мукачівського прикордонного загону припинили діяльність ще одного незаконного каналу переправлення через кордон чоловіків, що підлягають мобілізації.
Як встановили поліцейські, до організації протиправної схеми причетна 34-річна мешканка міста Виноградів. Свої послуги жінка оцінювала у 9 тисяч доларів з особи. За ці гроші фігурантка надавала своїм клієнтам детальні інструктажі щодо перетину кордону в обхід офіційних пунктів пропуску та транспортувала їх максимально близько до лінії кордону. Діяльність фігурантки викрили після того, як неподалік кордону з Угорщиною у селі Тисобийкень Берегівського району прикордонним нарядом було затримано двох чоловіків: 46-річного харків'янина та 24-річного мешканця Запоріжжя, а також їхнього перевізника. На усіх трьох прикордонники склали адміністративні матеріали. Тим часом поліцейські встановили місце перебування організаторки трансферу і затримали її. Наразі у справі тривають оперативні заходи та слідчі дії. Чоловік, будучи позбавленим права керування, їздив з ознаками наркотичного сп'яніння. Подія трапилась на вулиці Собранецькій в Ужгороді. Під час патрулювання за порушення ПДР поліцейські зупинили водія авто ВАЗ. Перевіряючи документи, патрульні помітили у керманича ознаки наркотичного сп'яніння, на що запропонували пройти огляд у медичному закладі. Однак чоловік відмовився. Також поліцейські з'ясували, що водій позбавлений судом права керування автомобілем та не виконує рішення суду. На порушника склали відповідні адміністративні матеріали, а загальна сума штрафів становить понад 90 тисяч гривень. Патрульні надали домедичну допомогу дівчині, яка намагалася завдати собі шкоди. Під час несення служби мукачівські патрульні отримали виклик про загрозу життю та здоров'ю. Торівці миттю вирушили на місце події. Прибувши, виявили у помешканні, куди їх викликали, молоду дівчину. На її лівій руці патрульні побачили глибокі поперечні порізи. Поліцейські одразу викликали медиків і в очікуванні швидкої обробили рани та наклали бинтові пов'язки, аби зупинити кровотечу. До приїзду медиків патрульні контролювали стан дівчини, після чого її ушпиталили.